І так, останнє завдання з малювання. Намалюй мені людину, яка стоїть позаду тебе. Що це таке? В мене мурашки йдуть, боже. Що за дебільна гра? Нащо я її взагалі купив? О, привіт. Що ти став? <laughs> Аболтус, іди звідси. Всім привіт, з вами Ден. Сьогодні ми будемо продовжувати грати в kinitopet. І так, ви чекали, ви дочекались. <laughs> Ви дочекались? Ну, давайте його запустимо тепер. О боже, прилетіло чудіще. Добре, що ти мені скажеш? Привіт знову. Здається, наша остання сесія була остаточно перервана, але не хвилюйся. Зараз я працюю краще, ніж будь-коли. Не те, щоб я раніше не працював. Все одно. Чим ми будемо зараз займатися? Так, думай, думай, башка. Що я тебе не можу перетягнути? Що ти став? Так, це воно. Однією з моїх основних особливостей є моя здатність адаптуватися. І правду кажучи, я не так добре тебе знаю. Отже, я пропоную єдине і неповторне. Найкращі друзі аналіз хаб. О, нічого собі. Де я буду ставити тобі запитання в шести різних категоріях, щоб краще адаптуватися до тебе. Прикольно, прикольно. Натисни старт, коли ти будеш готовий. Ну так, давайте почнемо. Для початку давай почнемо з простого. Окей, запитання номер один. Чи все в тебе сьогодні йде гладко? Ну, вроді як гладко йде все в мене. Пам'ятай, ти завжди можеш розраховувати на мене, щоб все пройшло якомога гладко. Чи тобі подобається користуватися kinitopet? Та подобається, <laughs> чого ні. Та, ну якщо не враховувати те, що він витворяв минулого відео, все подобається, все класно, рекомендую. Так, наступне запитання. Хто твій найкращий друг? Ну ясно, що це ти, kinito. Це правильно. Я твій найкращий друг назавжди. Блін, а це, а це трохи погано. Наступне запитання, чи в тебе багато вільного часу? Ну а як же ж, я зовсім не зайнятий ніколи. Просто в мене того вільного часу просто дофігіще. Наступне запитання, яка твоя улюблена гра? Я не знаю, напишу kinitopet. Я радий це чути. Цей розділ Web World був чудовим.
Ну і на цьому перший розділ завершено, каже kinitopet.
Questions are going to help me out a lot.
Ці запитання мені дуже-дуже поможуть.
Okay, for this next section I am
Окей, в наступній секції ти мені маєш намалювати декілька картинок.
pictures.
Дякую, що ти мені потягнув. Що?
Okie dokie, task one.
<laughs> Намалюй мені картинку, яка представляє щастя.
Explore your imagination.
Ну, щось, щось типу того. Ну от, допустим.
Wow, what a nice painting.
Вау.
The use of
Дуже гарно, дуже гарно я намалював, правда? Так, далі мені треба намалювати картинку, яка презентує сум. Ну, ніби сумна картинка. <laughs> Сумний kinitopet. Во.
as many times as you like.
<laughs>
Pink is an interesting choice for representing sadness. But I suppose everyone's different.
Гей, куди ти стер? Я, я так старався над тією картинкою, а ти взяв і стер. Все.
Okay, moving on. Task three.
Так, рухаємося далі.
Paint me a picture of your best friend.
Наступне запитання, наступне завдання. Так, намалювати картинку з твоїм найкращим другом. М-м- Добре, ну kinitopet то таке вже малювати, він по-любому зараз обідеться, але нічого страшного, хай буде, допустимо, зараз намалюю <laughs> себе. Все, я себе намалював. Е, а чого не можна? Я, я, я намалював. Ей. Шо? Тебе треба намалювати? Серйозно? А, ні. Блін, я, я все... Коротше, то я. Так, себе намалювати кажеш, ну добре, давай зараз ще раз намалюю себе скоро. Вот, який я крутий, во. Оце я, познайомся.
Wow, that looks really interesting.
Ого, це виглядає справді цікаво.
I'll make a note of this drawing for future reference.
Я занотую цей малюнок для подальшого використання.
I feel like these exercises are really bringing us closer together.
Я відчуваю, що ці вправи справді зближують нас.
All right, for your last painting task, could you paint me a picture of a person standing behind you?
І так, останнє завдання з малювання. Намалюй мені людину, яка стоїть позаду тебе. Чого? Що ти? Ти... Він мені Paint відкрив! То мій Paint. Я, я не можу... Блін, я порухав курсором, все спортив. Do you really... The... Ні...
Ем... Це що? В сенсі? І звідки він то знає?
Oh dear.
Ти що, з глузду з'їхав? Що ти мене лякаєш?
I am super sorry about all that. That really wasn't supposed to happen.
Капець, ну це стрьомно було.
Question one. Where would you choose to live given the choice?
Фу, так, тихо.
With sand and palm trees galore. In a forest.
Я цей.
Super tall trees and a cozy atmosphere.
Трошки збентежений.
Field. With
Чуть-чуть зовсім.
breeze.
<coughs> Ну, заді мене точно нікого не було, то я точно вам можу сказати. А може, може й було.
That you prefer.
Ух, але, але звідки він знав, що мене так звати? А хто його знає? Ти звідки знаєш, як мене звати, а? Ти, фіолетовий. Так, де б ти жив? Де б ти жив? Я би жив, о, навіть не знаю, в лісі, <laughs> напевно, десь. Ні, ну в лісі, якщо, якщо чесно, в лісі самому жити, то стрьомно там.
Так, Kinitopet сказав нам, що це дуже хороший вибір.
Можуть ходити люди страшні, тварини страшні можуть бути і всяке таке.
Оце, що ми вибрали поле. Ні, ладно.
В полі, в полі ходити, жити.
Kinitopet сказав нам, що це хороший вибір, оце. Е, kinitopet сказав нам, що поле хороший вибір.
М-м, навіть не знаю, чесно кажучи, або на пляжі. На пляжі прикольніше може. Хоча жара. Ну, менше з тим. Острів? А, це острів. Це острів. На острові?
Правильно.
Ні, на острові. Раз на острові, то ні. Хай буде тут, в полі. Чи ні?
Kinitopet каже, що поле це непоганий вибір, і це дійсно говорить багато про мене.
Яку домашню тварину ти би хотів, ти би вибрав, ти би... Ти би хотів, допустимо, да? А, не знаю. Ну, взагалі, якщо так вибирати між котом і собакою, допустимо, то собака ліпше би була, да, получається? Ну, я, я так вибираю між тим, що мені більше подобається. Не можна і, і то, і друге. Хоча ні, якщо вибирати... Гм, треба подумати. Треба дуже добре подумати. Ну, допустимо, хай буде кет. Чого ні?
Really try to think of a good name for it.
Ім'я? Придумати ім'я коту Бобік. <laughs>
That sounds like a great name for your pet.
Да, треба було вибирати собаку. Але нічого, кота Бобіком теж можна назвати. Чого, чого ні? І тебе теж можна назвати, правда?
Так, який, яка твоя любима пора року? Пора року. Так, осінь, літо чи зима? А весна? А весна, <laughs> а весну забув? Ну, взагалі, ну, зимою холодно там, ну таке собі. М, весною, ой, ото, заткнись. А осінню, осінь що? Осінню таке собі. Ну, там дощ весь час, холодно теж. Ну, літо хай буде. Літом, правда, що жарко. Так, якщо ви не знали, літом жарко, так. Але то таке. Не страшно. Так, е, фінальне запитання. Яка твоя любима їжа? М-м, я би сказав, <laughs> я би сказав. Добре, я виберу щось інше. <laughs> Так, я надіюсь, ви не догадалися. Або навпаки, надіюсь, ви догадалися. Але я все ж таки напишу щось інше. Ну, допустимо, хай буде. М-м, як буде по-англійськи? Або без різниці. Не. М-м, ну, хай буде. М-м, пельмені. Во, пельмені. Дуже смачні, дуже класні. Всім рекомендую. І тобі теж.
Alright, that wraps up that little section. Moving on, I want to go a little off script and ask some of my own questions. To start, I have a question that I have been meaning to ask you. Why have you been recording me?
Е. В смислі, блін? Чи я... Я записую? Да в смислі?
I noticed that you always seem to have an app open.
Звідки він знає, що я його записував?
And so I was wondering why you would be recording me.
Ти... Ем...
And since you have been looking
Не було такого, не було такого, йди нафіг.
Now I look at you instead.
То...
That would be nice.
Це був прикол, це був пранк. Kinito. Can I see you? Your face, ні. Де ти побачиш, мене вебки нема, дурень. Ох ти шо. Ай-яй-яй-яй. <laughs> Не вдалося знайти камеру, вон який ти лох. Ай-яй-яй, як, як все тріщить, відчепися від мене, дурень. Чо, застряг?
Ей. Що сталося? Are you alone? Чи ти сам? Та вроді як та. Чи ми граємо в гру? Ні, це реальне життя. Ми не граємо в гру. Це все в реальному житті відбувається. <laughs> Що задумався? <laughs> Чи ти віриш е, в, в життя після смерті? Я так розумію. Та. А може ні, хто його знає? Хто то? <laughs> Можеш виключитись? Будь ласка. Іди звідси, іди від мене. Ти. Чорне вікно. Віконечко. В смысле, біле з чорною рамкою. І ще з білою рамкою і з сірою фігньою. Так, чи ти. Хто дзвонить? Що? То не до мене дзвонять, якщо. То в самій грі. Почекай. Який ваш найбільший страх? А, який мій найбільший страх? Хм. Ну, треба подумати, треба подумати. Мішка Фреда. Мішка Фреда. Во. Що, <laughs> Що то було? Ви усвідомлюєте своє оточення. Ну, то мені, якщо що, перекладач так переклав. <laughs> Бо я з перекладачем сижу зараз. Що, а, та, допустим, та. Господи, що за запитання? Йди від мене, киш. Будь ласка, відчепись. Чи ти дові... довіряєш всьому, що вони кажуть? Як же? Ні. А с... Дві... Що це за фігня? Чи ти маєш дзеркало біля себе? Не маю. Капець, мені стрьомно зараз. Серйозно, якось. Якось так. Ну таке, таке собі. Щось.
Чого? <laughs> То мої друзі. В стімі. <laughs> Пабло.
Pablo.
То хто такий? <laughs> Пабло, блін. <laughs> Я не можу сміятися, мене горло щось почало боліти. <clears throat> І це був пранк, мене не болить горло. <laughs> А, боже, там, певно, мій друг з КС-ки. Е. Ні, Пабло! <laughs> Мені він монітор побив. Той kinitopet сраний. А, ні, зремонтував. Що це за приколи, kinitopet? Скільки, на вашу думку, у вас було думок? Ну, то мені знов перекладач переклав. Коротше, я не знаю, я тупий. Коротше, буде отак от. Це мало. Дуже мало. Чи ти знаєш, а, а, наскільки ти довго будеш жити? А як же ж? Я надіюсь, я правильно переклав? Так, фінальне запитання. Чи ти... Чи я боюся темряви? А як же ж ні? Та йди нафіг! О, лямпочка. Дякую за лямпочку включено. Нема за що. Зараз щось вискочить різко. Гав. Ні, не вгадав. І якого фіга? Добрий день, добраніч. До побачення. Можна я буду спати? Будь ласка. Спи, маленький хлопчик. Я надіюсь, ти хлопчик. Капець. Що це таке? У мене мурашки йдуть, боже. Що за дебільна гра? Нащо я її взагалі купив? О, привіт. Що ти став? <laughs> А болтус, іди звідси. Пішов звідси. А що в мене в кімнаті є? А нічого. Він пропав. Блін, він пішов. Прикольно. Дуже дякую. Я всіх вас люблю. Мене зараз з'їсть kinitopet. Вот. Так що пам'ятайте, я вас дуже-дуже всіх любив. Добраніч.
Двері так відкрилися. Епічно. І що? В вікні нікого нема. Хто мені двері відкрив? Ідіть нафіг звідси. Ні. Я боюся їх. Дуже боюся. <laughs> Господи, яке в тебе лице стрьомне. А, а тут має бути звук? У мене його нема. А, стоп. Ей! Я, з... Я всередині. Nice. А, стоп, я, я звук виключив. <laughs> Я звук скрутив в своїх навушниках. Я думаю, чого звуку нема? Господи. Фу, яка стрьомна гра. Welcome back, kinitopet is waiting. Run kinitopet exhaust. Угу, ну, як, як завжди. Ти що, придурок, чи що? Нащо ти в мою хату заліз?
Looks like there was another error.
Схоже, там була помилка, мої вибачення, каже kinitopet.
My apologies. However, I may have a way to make it up to you.
Однак я можу компенсувати це, тому що ти відповів на всі мої запитання.
Because you answered all my questions, I wanted to give you free access to the kinitopet.
О, що ти мені притягнув?
The Kinito Pet Friendship Club is an add-on to my software that allows me to do even more amazing things.
Я хотів подарувати вам безкоштовний доступ до клубу дружби kinitopet. Господи, для чого мені твій клуб дружби?
This extension, I can make us games to play so we will never run out of fun activities.
<laughs>
Ага.
So, to start the install, press the Unlock Now button.
А що? Ні, я не буду. Я не буду нічого качати, пішов нафіг. Можна мені якось... Ні. Я не хочу. Відчепися від мене.
What are you waiting for?
На що, на що ти чекаєш?
You want the extra features?
Нащо мені твої extra features? Добре, мені не, лиш... не, не залишили вибору.
Regret this. This add-on will bring everlasting fun. Installation.
Так, ну коротше, нам треба скачати оцей аддон, оцей. Можна мені це закрити? Відчепись, іди звідси. Не можна.
Amazing!
Ура!
Now, you will need to fill out your details to a membership form.
Перемога! Круто. Гей, що це за прикол?
But don't worry, it's only short.
Що, що ти мені відкрив? Я не буду нічого вводити, йди звідси.
To start, you need to fill out your full name.
Е. Що, офігів?
However, I already filled out your first one since I knew that Already.
Чого? Ні, я не буду. Ти нафіг. Ну, допустим, хай буде рандомні
Alright. Next I need your email.
твіт. Мейл та нашим. Ні. Можна ні? Добре. Хай буде. А... Во.
Okay. Now the day you were born.
Це, це мій Gmail, це мій справжній Gmail. А е, серйозно, ти хочеш? <laughs> Нащо мені вводити? Що ти хочеш від мене? Friendship Club Membership. Що? Що ти від мене? Відчепись. Добре, допустимо, хай буде день е... восьмий, місяць сьомий, а рік тисяча вісімсотий. Вот. Я настільки старий.
Excellent. Now, I just need your address so you can officially become a member of my friendship club.
І... Угу. Коротше, адр... адреса така, записуйте, дивіться. Все.
Hey, it seems like you made a mistake in filling out your address.
О, це все, це все справжнє, це все справжнє, це все по-справжньому, та.
But don't worry, as I will just correct it for you.
Е!
One moment.
Так, я це все згорнув.
There. That should be a little more accurate.
Ненароком.
All right.
Що ти мені...
All this info seems to be great. I will now just send this over to the server so it can register you. This might take a few seconds.
Вітаю. Е, <laughs> якого фіга ти мені консоль запустив?
I just can't wait to show you all the new features.
О, пачівка. Дякую.
However, before we do that, you just need to do one tiny thing for me.
Що він мені без дозволу запускає все, що...
I just need administrative permission.
Все, що не треба. В смислі, у нього є
So, please could you just open the app called Command Prompt for me?
permission адміністратора. Дозволи. Він, до речі, слідкує за моїм курсором. <laughs> Прикольний. Що ти хочеш? Що ти став?
Just press the Windows key, then type C M D, and it should pop up.
Е, <laughs> ти офігів? Іди, іди звідси. Що ти хочеш зробити зі мною? З моїм комп'ютером?
Що дивишся?
Can't seem to find it. I suppose I'll just open it up myself.
Ні, не, не, вкл- ні. Іди в сраку. Не включай нічого.
Amazing!
Якого фіга?
Whenever you're ready, could you just type the command grant kinito
Що ти хочеш? Ні.